Валя Ковальчук ще зовсім юна, їй всього сім, але дівчинка не боїться сцени, вона ретельно готувалася до фестивалю, хоча, зізнається, не все відразу і вдавалося.
Ну, як ми готувалися, ну трошки там ну, сварилися, ну ми не здавалися.
Хто сварився?
То кричали трошки.
А, діти, діти.
Ну, вчителі, вчителі трошки кричали, то ми, ну, ми все рівно, все рівно це робили. Ну, ставали в позиції, танцювали правильно.
На сцені із юною моделлю виступала і мама, каже, готувалися і вдень, і вночі.
Ми дуже переживаємо, ми репетирували, ми ночами не спали. Я й до двох ночі говорю, доця, треба, говорю, у нас відеоуроки були. Ми оце дивилися вдома. Ми хочемо провести час разом. От е, просто мама в нас дуже зайнята. І тут е, отак от ми узнали про перлинку. Я кажу, донь, давай підемо. Ми довго порадились, посиділи, я їй розказала, що це таке. Вона каже, мам, ідемо. Ми зібралися, прийшли, записалися і ждали вже початку всього. От, почалася вже перлинка, ходили, бігла, вона бігла на заняття з такими емоціями. Після першого заняття вона вибігла і казала, мама, я хочу ще.
А це Христина, переможниця минулорічного фестивалю краси та талантів. Розповідає, запорука успіху – робити свою справу із задоволенням.
Треба не боятися сцени. Я, наприклад, коли виходжу на сцену, я кайфую від того. Мені це подобається дуже. Треба, коли ти виходиш на сцену, вже відчувати, що ти вже є перлинка Рівного, і цього зовсім не боятися. І бути впевненою у собі.
Участь у фестивалі взяли двадцять юних красунь. Вони демонстрували власні таланти, вправлялися майстерності сценічної ходи, в оригінальній формі представляли рівненські підприємства, які стали партнерами фестивалю. Загалом підготовка до конкурсу тривала два тижні, але за такий короткий проміжок часу дівчата разом зі своїми найріднішими людьми впорались із завданнями.
Я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Зараз це вже традиційний родинний фестиваль, який збирає і гуртує цілі сім'ї, родини учасниць. І як самі сім'ї учасниць, так, власне, і ну, здружуються один з одним. І так, ну, зараз наша ціль і завдання – це розкрити талант і потенціал дитини.
В результаті, за рішенням журі, головну корону титул «Перлинка Рівного дві тисячі шістнадцять» завоювала семирічна Валерія Дячук. А в номінації «Гран-прі фестивалю дві тисячі шістнадцять» перемогли одразу четверо учасниць. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.